Мир вам! Ми бажаємо вам, щоб у вашому серці був спокій, мир, віра і надія. Сьогодні, дорогі приятелі, у нас в гостях пастор Геннадій Шульженко. І наша тема «Хто є наша надія?». Вітаю, Геннадію Миколайовичу.
Вітаю. Вітаю, Володимир. Вітаю е, глядачів.
У нас е, сьогодні е, тема про нашу надію, і ми візьмемо за основу е, Псалом шістдесят другий. Можливо, в інших редакціях він під інш, іншим номером, але по змісту ви зрозумієте. Ну, там шістдесят третій, можливо, чи шістдесят перший.
Так, так. шістдесят перший.
шістдесят перший.
Хто яким користується перекладом.
Так. Е, до речі, хто хоче навчитися молитися, так, важко, скажімо, йому молитися своїми словами, я думаю, що добре читати псалми, псалми Давида. Так?
Так, так.
Він, в нього псалми на всі теми життя. Це чоловік, який багато пережив, хоч мав і велику владу, великий вплив, був благословений Богом, але він мав і проблеми. І через ці проблеми він і писав гарні псалми, написав, так?
Так. До речі, додати те, що брат Володимир вже сказали, псалми, вони вчать нас якраз і молитись, і прославляти Бога, і як залишати спокої. І вони нас навчають і наставляють. Вони вчать. І цей псалом саме в нас вчить. Вчить
Так, ну, псалом, до речі, це навіть не молитва, це пісня.
пісня.
Пісня до Бога. Е, які виклики переживав Давид у своєму житті?
Е, Читаючи цей псалом, ми бачимо, що дійсно Давид переживав складні обставини, виклики, випробування. Ми читаємо ось четвертий, п'ятий вірші, де написано, Давид пише так: «Доки ви всі будете нападати на людину, щоб її повалити, наче похилену стіну, або розхитану огорожу. Вони, тобто ті, хто нападає, тільки й думають зіпхнути її з висоти. Вони полюбили неправду, на словах благословляють, а в серці проклинають». І ми бачимо, що ось коли Давид, він був вже царем, часи царювання не завжди були в нього безтурботними.
Дуже багато було в нього проблем. Коли він е, із самого початку служив перед у Саула, і Саул, його тесть, він його переслідував багато років. Коли Давид став царем, ми бачимо, е, його син Авесалом, він піднімав бунт проти свого батька і хотів усунути його з престолу. Коли вже Давид, він був старий, слабкий і немічний, ми читаємо знов його син Адонія, головнокомандуючий Йоав і священник Авіатар, теж вони піднімають бунт, і у них є змова поставити Адонію царем. Тобто протягом свого життя він переживав такі виклики. І щось подібне, не написано, яка конкретна ситуація, щось подібне відбувалося в житті Давида, де він описує, що люди намагаються його, на нього нападають, намагаються повалити, наче стіна, яка похилена, і так вона вже там стоїть, але її підперти, але її намагаються повалити, розхитати, зіпхнути. І навіть є, скоріш всього, були люди, які на словах вони підтримували Давида, його царювання, благословляли, а в серці своєму проклинали і, можливо, чекали такої е, часу для них, коли, щоб щось би зробити е, поганого для життя Давида. Тобто він написав цей псалом, коли переживає важкі часи, часи випробувань.
Ну так, людина, е, якщо в неї все добре, то їй, вона зайнята своїми суєтними справами, і там пісні мало хто пише в такій суєті. А, та, та, але якщо ми слухаємо такі особливі пісні, та, особливе звернення до Бога, е, якісь шедеври, то це переважно написані в час якихось, е, як ви кажете, викликів чи випробувань.
Ну, хоча він і такі пісні писав, так. Так.
Як Давид реагує на випробування? Ну, до речі, ми всі маємо випробування. Не обов'язково бути царем, щоб мати випробування.
Сьогодні країна проходить через випробування. Є і страхи, і переживання, все. Кожен в більшій чи меншій мірі він проходить через випробування. Як реагує Давид? Давид, він пише теж, я зачитаю ось другий, третій вірші, трохи нижче. Тільки в Бозі, ось його реакція, тільки в Бозі заспокоюється моя душа. Тобто в житті відбувається те, що людина втрачає спокій, втрачає мир, вона може не спить, вона хвилюється. Давид говорить, тільки в Бозі заспокоїться моя душа, адже від нього моє спасіння. Лише він моя скеля, моє спасіння і мій захист. Я ніколи не захитаюсь. Ми прочитали, що вороги намагаються розхитати його, Повалити його, Давид говорить, я ніколи не захитаюсь. Чому? Чому? Тому що е, лише він його скеля, лише спасіння, захист, в ньому спа- його спасіння. І нижче, нижче він теж саме говорить. Е, і, і спасіння, і слава, і скеля сили моєї, і притулок у Бозі. Тобто захист, він знаходиться, захист у ньому. Це його досвід. Чому він так реагує? Це не просто, не просто були слова, це його життєвий досвід. Він багато, ми згадали, переживав випробувань в своєму житті. Багато він тікав, ховався від Саула. Він був поза законом, навіть у ворогів шукав е, захисту, е, у ворогів Ізраїля. Е, і він розуміє, що тільки Бог його спасав у всіх цих випадках. Тільки Господь, лише Він. Оці слова «тільки». Таке враження, наче у Давида немає ні армії, ні зброї, немає нічого. Але в нього було, але він розуміє, що це не має сенсу, якщо Бог не благословить. Якщо Бог не вступиться, це не допоможе йому. І тому він покладається на Бога. І говорить лише, тільки, тільки він.
Я читав в одній книжці, що автор пише, що коли людина хвора, вона звертається е, до лікаря і надіється тільки на лікаря, це дуже погано, тому що лікар може помилитися, лікар може неправильно поставити діагноз, взагалі не може неправильно лікувати. Але коли людина звертається до лікаря, вона приймає ліки, але в основі вона надіється на Бога, е, набагато, це, скажімо, вища особистість, так? Набагато е, мудріша і сильніша, коли людина покладається на Бога, надіється на Бога, це набагато краще. Так?
Угу.
Це не означає, що не треба йти до лікаря, не треба е, в своїй діяльності користуватися е, послугами інших людей чи якісь мати такі земні ресурси. Це не означає, що ні. Але основа Господь. Е, чому Давид закликає надіятися тільки на Бога, а не на людей і інші ресурси?
Е, цікаво, він і сам це робить, а потім пише «Народе мій», це дев'ятий вірш, повсякчас, тобто це постійно, завжди, в усіх е, випадках життя, повсякчас покладайся на нього, виливайте перед ним ваші серця, Бог наш захист.
Угу.
Давид, він не тільки сам покладається, Але своїм прикладом він впливає, заохочує і мотивує, закликає народ, який, ну, де він керував, над яким Бог його поставив, або люди, які були навколо нього і підтримували Давида. І, можливо, теж у них були якісь, бачачи, якісь заговори, оці змови різні, якісь хвилювання, то він закликає: народе мій, повсякчас покладайся на нього і виливайте перед ним серце, тобто відкривайте свої проблеми перед ним. Це вилити серце, відкрити Богові все, що там є, все, що тебе, тебе хвилює, все, що ти переживаєш. Ми розглядали передачу, ну не передачу, а тему і до Филип'ян, коли говорили постійно відкривати свої бажання перед Богом, і Бог дасть мир і спокій, збереже тебе в мир і спокій. І ось Давид говорить, виливай, бо Бог наш захист. Чому? Чому е, треба покладатись на Бога, а не на людей? Ми читаємо нижче. А щодо людей, то вони як подув вітру. Навіть нащадки вельмож ненадійні. На вазі вони всі разом легші від пари. Не покладайтесь на здирство і не вихваляйтесь награбованим. Коли багатство намножується, не прив'язуйтесь до нього серцем. Ось щодо людей. Чому не люди? А Давид, Давид, ми знову говоримо, він мав досвід. Він знав, що люди, які поруч, вони можуть зрадити. Ну, сьогодні, що ми бачимо? Ми, ми шукаємо союзників, іде у нас війна. І ми бачимо все, як швидко змінюється. Той, хто колись допомагав, інший президент, інші політичні сили, інші погляди, і вже не на нашій стороні, можуть бути десь більше підтримувати ворогів і так далі. Тобто люди, союзи ці, це ненадійно. Люди міняються в кращу чи в гіршу сторону, але Бог, він незмінний. Щодо людей, вони як подув вітру. Нащадки ненадійні. Знаєте, він, Давид показує, що люди, вони слабкі, вони зіпсовані гріхом. Е, ну, можна про Давида сказати. Сам Давид, він дуже тяжко згрішив. Він про це знає, що він зробив, який гріх, коли він забрав дружину одного із своїх найкращих і найближчих воїнів, своїх охоронців. І це був великий гріх, і, тобто ось цар, і він згрішив. Ось, ось людина, ось людина, близька до тебе. Він розкаявся дуже щиро, розкаявся перед Богом за свій вчинок. Він поніс покарання, він прийняв це покарання. Ось, але він ось розуміє, це люди. Багатство, злочинність, то сьогодні покладається на це, але і це мене, і це мене, і це все ненадійно. Але е, Не прив'язуйтесь серцем до багатства. І про Бога, коли ми говоримо, чому Давид покладається на Бога і заохочує свій народ. дванадцятий тринадцятий вірші він пише так. «Один раз промовив Бог, а я почув двічі, що сила в Бога». Ось ми бачимо перше. Чому? Сила в Бога. Друге, і що у тебе, Господи, милосердя. І третє, оскільки ти виплачуєш кожному за його вчинками. Бог говорить Давиду, і Давид чує щось від Бога і про Бога. Що він почув? Перше – сила у Бога. Давид неодноразово в цьому переконався. Він сам був воїном. Він все життя воював з ворогами Бога. І все життя він черпав сили тільки у Бога. І коли він виходив на двобій з Голіафом, велетнем, і він казав йому, тому велетню, ти йдеш проти мене з мечем і списом, а я йду проти тебе з ім'ям Бога. І Бог дав йому силу і влучність поразити, вразити, поразити цього, цього воїна. Давид розумів, що у Бога милосердя, тільки в ньому. І теж це в своєму житті. Ми говорили, що він допускав гріхи. Він людина, всі люди грішать. Немає людей, які не грішать. Щиро кається. Бог прощає. І є один випадок, навіть коли він важко згрішив, Бог каже, обери три покарання. І одне з покарань, три місяці будеш бігати від ворогів. То Давид <laughs> говорить такі слова, мені дуже важко, але краще вже потрапити у руки Господа, оскільки його милосердя дуже велике. В руки ж людей не бажаю попадати. Він розуміє, попасти в руки людей, там немає милосердя, там немає прощення, і світ він не прощає помилок. Бог милосердний, тому він на нього покладається. І останнє, Бог кожному відплачує за його вчинками. У Бога є справедливий суд. Він знає, що відбувається в житті. Він знає, як діють вороги. І прийде час, коли кожна людина і ті вороги, які сьогодні е, намагаються знищити, Бог покарає. Буде справедливе покарання. Давид це знає, бо він теж він отримав покарання від Бога.
Отримував. І тому він надіється тільки на Бога.
Тут варто зазначити, що це не просто Давид хоче, щоб ми надіялися на Бога, тільки на Бога. Чи е, Давид хоче, щоб його народ надіявся тільки на Бога. Сам Бог хоче, щоб ми на нього надіялися.
Амінь.
Так, тільки на нього.
Амінь.
Тому що, звичайно, що є люди надійні, ненадійні, це відносно надійні, але це люди, так? Е, чому ми буваємо розчаровані людьми, розчаровані обставинами, розчаровані е, різними керівниками, так? Е, різними лідерами? Тому що ми надто на них покладалися, надто надіялись на них.
Так.
Так? Ми не допускали, що він десь, теж може десь там помилитися або е, зрішити, е, або забути, так? Або в нього теж може щось змінитися. А от е, Бог, він, е, це дійсно Бог має бути наша надія. У всьому ми маємо надіятися на Бога. Звичайно, що я не проти, щоб хтось надіявся на когось і хотів би хтось на мене надіявся, та? Але е, буває таке, що я комусь щось пообіцяю, потім думаю, я забув.
Угу.
Та як я так забув?
Так, так.
Та от так і забув.
Це люди, да, так.
Е, чи ми думаємо, а як так хтось міг сказати проти мене? Так сказав. Так? Ми ж буваємо, говоримо в чиюсь адресу щось, ну, таке не, не зовсім правильне. Так? Е, так і хтось сказав відносно нас. Поради нашим глядачам.
До речі, хочеться сказати, коли ми говоримо про надію, це не значить, що ми відкидаємо всі, ну, якісь ресурси, ми нічого не робимо. Біблія вона сама ж говорить, що коня готують до битви, але перемога від Господа. Тобто людина мусить робити, да, мусить захищати, мусить вона е, виконувати свою сторону, але не покладатись на свої сили і на оці ресурси, а роблячи те, що ми мусимо робити, покладатись на Бога. І Бог благословить. Порада і заклик до глядачів. Я хочу закликати, щоб надіялись на Бога, щоб покладались на Нього. Тут все дуже просто. Хто є наша надія? Сьогодні ми говоримо для того, щоб хто буде слухати, слідкувати за цим текстом, читати псалом, щоб задали собі питання, на кого я сьогодні покладаю надію? Чи дійсно Бог моя надія? Ми знаємо правильну відповідь, коли говоримо, на кого треба покладатись? На Бога. Але коли проходять випробування в житті, і людина починає щось робити, тоді якраз і проявляється, чи дійсно Бог твоя надія, чи ти шукаєш чомусь іншому. Тому е, е, проаналізувати дійсно, чи я надіюсь на нього. А щоб надіятись на нього, це треба мати стосунки з ним, близькі стосунки. Давид мав стосунки з Богом. Він його знав особисто.
Бо він мав спільність, він молився, він читав, він сам писав псалми, він мав стосунки з Богом. Він знав Бога, хто він, і тому він так покладається на Бога. Знає людей і знає Бога. А це заклик, щоб шукати Бога, стосунки з Ним, прийти до Господа, відкрити своє серце, бути з Богом, пізнавати Його через Слово, навчитись побачити Бога в своєму житті, як Бог працює, як Він веде тебе, і це допомагає. Цей досвід допомагає тебе, коли якісь випробування знов приходять, надіятись на Бога. Бо ти знаєш, що такий Бог. Він тебе провів, Він допоміг до цього місця, і Він не залишить тебе і далі.
Так, Бог нас не залишить, якщо ми віримо в Нього, надіємося на Нього. Дякую вам, Геннадію Миколайовичу. На наступний тиждень у цій же порі на цьому ж каналі у нас буде знову зустріч з новим гостем, і в нас буде нова тема. Хочете знати більше? Читайте псалми, читайте Старий Заповіт, читайте Новий Заповіт, читайте Євангелію. Будьте на стороні миру і надії. Підписуйтесь на наш канал, ставте ваші вподобайки, рекомендуйте наш канал своїм ближнім, щоб добра надія, добра звістка Ісуса Христа поширювалася в нашому народі. Мир вашому дому, мир вашому серцю, мир вашій родині, мир всій Україні.